Відчини, прохає дівчину Миколай біля вікна. Ми з тобою ще не вінчані, каже пошепки вона. Ти ж мені пообіцяла. Чи забула уже ти? Обіцяла та згадала, звичай треба берегти. Не дозріло ще насіння, не вишиті рушники, не дали благословіння на любов мої батьки. Почуттів солодке зілля вип'єм скоро, ти і я, відіграємо весілля, отоді уся твоя. Любий, милий Миколаю, геть думки лихі жени, і прохаю, заклинаю, застебни свої штани.